Привіт, народ! В даному відео розповімо про те, що можна зіграти безкоштовно на цих вихідних, про традиційну роздачу ігор в Epic Games, а також обговоримо поповнення підписки P S Plus Essential у грудні. А перед початком випуску хочу розіграти серед вас Far Cry чотири. Щоб взяти участь, підпишись на канал, постав лайк та напиши будь-який коментар під цим відео. Результати оголошу в наступну суботу, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше п'ятдесят лайків. Тож бажаю всім удачі та погнали копатись в безкоштовностях цього тижня. Ну, почнемо цей випуск з Epic Games Store, де цього тижня нам дарують Universe for Sale, яка, до речі, роздається на мобілках в їхньому додатку. Ну а представляє вона собою атмосферну інді-гру з намальованою вручною графікою, дії якої відбуваються на дивній космічній станції над Юпітером. Гравець досліджує химерний базар, спілкується з незвичними персонажами і спостерігає історію дівчини. Гра робить акцент на атмосфері, медитативності, діалогах і сюрреалістичному сюжеті. Дана акція триватиме до четвертого грудня вісімнадцята нуль нуль, а потім нам роздадуть point-and-click пригодницьку гру The Dark Side Detective та пакет із кількох міні-ігор The Jackbox Party Pack чотири.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
У Fortnite розпочалась роздача скіна Юкі Юбарі з Убити Біла. Кожен гравець, який зайде у Fortnite до першого грудня, отримує цей скін назавжди. До речі, ця халява присвячена на честь запуску сьомої глави та події «Загублена глава Помста Юкі».
Її в грошах не оціниш.
Дуже легко її оцінити. Від чотирьох до шести мільярдів.
Наступна халява проходить у Steam. Там можна зіграти у рамках безкоштовних вихідних глобальну покрокову стратегію Ara History Untold, де ти будеш будувати і керувати власною цивілізацією через століття, розвивати економіку, займатися виробництвом і вести війни проти суперників. Тобі доступні десятки механік, від ресурсів і торгівлі до наукових досліджень та культурного розвитку. Суть проста: керуєш імперією, приймаєш рішення, розвиваєш місто чи державу, змагаєшся з іншими фракціями і прагнеш створити найкращу цивілізацію.
Пора грати.
Я вже граю.
У Steam розпочалась Чорна п'ятниця, яка триватиме ще до першого грудня, і за цей час можна придбати багато ігор з рекордними знижками. Наприклад, Suicide Squad зараз продається зі знижкою у дев'яносто п'ять відсотків, Star Wars Battlefront два теж майже задарма зі знижкою у дев'яносто відсотків, Hogwarts Legacy має знижку у вісімдесят п'ять відсотків, а Detroit Become Human продається зі знижкою у вісімдесят відсотків.
І це лише мала частина того, що є на цьому розпродажу. Також в Steam розпочалась вже традиційна номінація Steam Awards, на якій, як і на попередніх номінаціях, треба проголосувати в одинадцяти категоріях, зіграти в гру, яку ви номінували, та додати чи оновити рецензію на будь-яку гру, яку ви номінували. І за це ви отримаєте значок номінаційного комітету нагород Steam.
Е, е, в, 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 в.
Поповнення підписки P S Plus Essential. Вже другого грудня можна буде забрати LEGO Horizon Adventures, Killing Floor три, The Outlast Trial, Synduality Echo of Edo та Neon White. А другого грудня каталог P S Plus Extra та Deluxe поповнить Red Dead Redemption.
Оце воно!
У рамках Free Play Days на Xbox стартували безкоштовні вихідні, і якщо маєте Game Pass Ultimate, Premium чи Essential, то цього разу можна безкоштовно зацінити одразу кілька цікавих тайтлів. Hammerwatch два – піксельний пригодницький екшен ер пе ге. У грі ти досліджуєш підземелля, б'єшся з монстрами, допомагаєш мешканцям і проходиш квести. The First Berserker Khazan – хардкорний екшен ер пе ге. Ти ведеш героя крізь жорстокі бої з ворогами та босами, використовуєш різні уміння і зброю, виживаєш у складних сутичках та проходиш місії. Hypnospace Outlaw – детективний симулятор. Тут ти переглядаєш сайти вигаданого інтернету дев'яностих, ловиш порушників правил, віруси та рекламні трюки, розслідуючи різні справи та приймаючи рішення. Let's Build a Zoo – симулятор і менеджер зоопарку. Ти будуєш вольєри, доглядаєш за тваринами, приймаєш відвідувачів та можеш експериментувати з Д Н К тварин. Biped два – кооперативна пригодницька гра. Ти разом з другом керуєш роботами, вирішуєш головоломки, долаєш перешкоди та проходиш платформінгові рівні.
Щедро.
Ну а на цьому все. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.